Христос ся рождає. Хочу розказати таке свідоцтво про фігурку Дитятко Ісус, яке в нас є в хаті. Вже багато років, десь біля 30 років. Це була лялька, і священик посвятив, і тепер вже це в нас як фігурка Дитятка Ісус. Історія це така. В нас в Гвардійську, коли був закритий костьол, була капличка. І ця капличка була в домі моєї тьоті, мами рідної сестри. Вона віддала свою хату для того, щоб молилися, щоб зробили з неї капличку. І я з маленькими дітьми, коли їм було півтора, десь до 2 років, троє таких в мене було дітей, двоє близнят біля 2 років і десь рік було третій дитині. І от з цими маленькими дітьми ми з чоловіком приїжджали в цю капличку. І коли було різдвяний період, то не було такої <laughs> прекрасної шопки, навіть як в мене вдома зараз, а вже не казати, яка зараз в костьолах. Стояв тільки стільчик кухонний, такий біленький, пам'ятаю, недалеко від вівтара, так в стороні, і на цьому стільчику лежала фігурка Дитятка Ісус. Ця фігурка теж має дуже цікаву історію. Її моя тьотя, яка віддала ту свою хату на капличку, ходила до Варовець, а там один чоловік виливав з олова це дитятко, ну, цю фігурку. Вона їх принесла на плечах, там теж десь було більше 10 кілометрів. От, і посвятили цю фігурку, і так вона служила. Ну, коли ми приїжджали в капличку і з дітьми, діти приходили біля цього стільчика, і дуже, як їм було жалко, що Дитятко Ісус, вони казали все «дзіцьонтко, дзіцьонтко», так як тоді всі молитви в нас більшість було на польській мові, та ми самі поляки, так що етнічні, що на польській мові в нас молитви були і ми молилися. То вони все підходили і «дзіцьонтко, і дихали, дихали на нього, і дуже жаліли, що холодно, холодно, дитяткові Ісус, холодно. Ми принесемо йому свою шубку, там ще щось пропонували, то лижі принесемо. Але я ж, ну, нічого на це не казала. Ну, коли вдома в них ляльок не було, так як тепер в дітей дуже ляльки. Коли їм мій брат подарував перші ляльки, І вони рішили, що треба теж для дитятка Ісус занести ляльку, щоб, ну, Матка Боска вночі, вони кажуть, вночі дитятко з ким? Вночі, це ж страшно само. Я кажу, вночі Матка Боска його бавить. Ну, то вони кажуть, треба занести ляльку, подарувати дитяткові Ісус, щоб Матка Боска вночі мала чим його бавити. Ну, я кажу, як хочете. Ну, і рішили, Яна, я свою дам, той, що брат подарував всім трьом однакові. Я, каже, свою дам для Ісуса. Ну, хорошо. І завезли ми цю ляльку, тобто вони положили ту ляльку біля цього, під цим стільчиком, ну і мали надію, що Матка Боска вночі буде бавити дитятко Ісус цією лялькою. Ну, звичайно, що поїхали додому, і як час йшов, вони росли. Ну, і десь коли там вже прийшов той час, що нам віддали костьол, і вже з каплички цієї виходили, вже переходили до костьола. Тоді моя тьотя каже до мене, що слухай, я ту ляльку сховала на горі, може, я вам віддам, вони вже дорослі, там вже, не пам'ятаю, скільки це їм було років вже, але вже такі були доросліші, так що вже розуміли, ну, десь по 14 їм років було, 13, і вони вже розуміють, можна їм сказати. І я кажу, ну так, то давайте, давайте цю ляльку. Вони дали, вона мені віддала. А ми кожного року вдома робили шопку. От як зараз вертеп в мене є, я з внуками це вже робила його, тобто не я навіть, а син мій з внуками робили. І то так само тоді я з дітьми робила. Пішли ми до пробоща, до нашого ксьондза Віктора, тоді в нас був ксьондз Віктор Ткач, і просимо його, завинула я цю, тоді ще лялька вона була, завинула я її в рушник такий вишитий, і прийшли ми і просимо, що отче, посвятіть нам на дитятко Ісус. А він знав, що ми кожного року робимо вдома вертеп. От, і, ну, пам'ятаю, що колись навіть приїхав до нас і каже: «О, у вас вертеп гарніший ще, як в костьолі». Тоді в нас навіть там джерельце було, водичка, ну, коротше, дуже гарні. Він каже: «Добре, я посвячу, але все це маєте ви завжди до кінця шанувати». Ну так, кажу, будемо шанувати до кінця, нам буде це дитятко Ісус, свячена фігурка ця буде нам. І він нам посвятив. І ми кожного року використовуємо це як дитятко Ісус. І, ну, коли діти ще росли, часом, ну, дуже часто брали. Тепер внуки так само теж. Коли ночують в мене і дитятко Ісус є, то вони беруть до себе на ліжко, щоб загріти його, щоб і так розмовляє. І навіть зараз внучка теж так, її Вона хворіла, тут якраз в мене була, і вона взяла дитятко Ісус і так дивиться на нього. Я кажу, їй 5 років, я кажу: «Ну скажи дитяткові Ісус, що тобі допоміг, щоб ти була здоровенька». Вона каже: «Ну, Ісусику, допоможи, щоб я була здоровенька». Я кажу: «Ну, візьми його, притисни, скажи, що ти дуже любиш». А вона так дивиться, дивиться на нього і каже: «Ісусе, я люблю тебе цілим серцем». І я думаю, от вона більше розумніша від мене, бо я тільки подумала, щоб притиснула, а вона подивилась на нього так мило і каже: «Ісусе, я люблю тебе цілим серцем». Ну, це я так трошки перейшла вперед, а хочу ще трошки вернутися, що цього року, коли до нас прийшла коляда з реколекційного дому нашого, і ця коляда, це був священик з реколекційного дому і люди, які були на реколекціях. І там були і дорослі, і діти, і малі, і вони прийшли до нас на цю коляду з фігуркою дитятка Ісус. І це була, власне, фігурка та, яка була в капличці, тому що її в костьолі не використовують. І коли вони принесли до хати, я з радості плакала, тому що це 30 років, як зустрілися. О, це дитятко Ісус, фігурка, біля якого мої діти подарували йому ляльку, а потім вже це висвячене на фігурку дитятка Ісус. І я дуже була щаслива, те, що от в цьому році, такому ювілейному, вже мені такі подарки, бо це вже було після 29 грудня, так що це вже ювілейний рік був. Такий подарок, що ця фігурка дитятки Ісус прийшла до моєї хати, до цього нашого дитятки Ісус. От, хоч він один, але, ну, так по-дитячому я <laughs> все думаю, що тепер теж навіть якби Ісус сказав: «Не станетеся дітьми, не підете до неба». Так що я думаю, що це нормально, що так. Така от радість дитяча в мене ще. Але я, ну, розумом, може, не до кінця розумію, але серцем я розумію це як Ісус через цю фігурку одну і другу просто приходить з Божим щастям до нашого дому, до наших сердець. І за все я дуже-дуже дякую Господу Богу і всім, хто слухає. Хай Бог благословить і дитятко Ісус, хай благословить, хай збудуться добрі бажання, бажання згідні з волею Божою в цьому ювілейному році. І хай кожен буде відкритий на всі ці благодаті, які Бог в ювілейному році приготував для кожного з нас, щоб ми були щасливі, а особливо для кожного, кожного воїна, який захищає нашу батьківщину, захищає вільність нашої батьківщини, Хай Дитятко Ісус поблагословить і в цей ювілейний рік зійдуть ті благодаті на кожного, на кожного, хто захищає нашу вільність, а ті, які відійшли до Господа і захищали нашу вільність, хай Бог винагородить вічною радістю в небі. І всі родини, від яких вони, і їх знайомі, і всі, хай Господь винагородить вічною радістю в небі, а також і на землі тією Божою радістю, Божою присутністю. Амінь.